Аспірин Кардіо – захищений аспірин для серця і судин.
Російська так звана еліта демонструє свою абсолютну тупість і недолугість, і таке враження нерозуміння ситуації, куди вони котяться, в яку прірву вони летять. Той же Сєчин, один із наближених до Путіна російських топ-олігархів, керівник нафтогазової галузі, фактично, який під себе підім'яв усі нафтовидобувні компанії у Росії, керує Роснефтю, зокрема. Його запитали російські пропагандисти на цій вечері званій, на цій зустрічі між російською і китайською делегацією, що він знає про Китай, які він китайські слова знає, адже раніше він знав лише одне слово «юань». Який прогрес у Сєчина стосовно, власне, китайської культури і розуміння ролі Китаю, можемо зараз побачити.
Несколько лет назад, тоже здесь вот на визите, тоже китайском, я спрашивал вас, какие китайские слова вы, может быть, знаете, и вы тогда пошутили «юань».
Юань. <laughs>
Еще что-нибудь, может быть, выучили за эти дни, месяцы?
Много юаней. <laughs>
Много юаней. Дуже смішний жарт, насправді, і він вкотре просто підкреслює те, що от Росію ось такі просто керують зараз. І фактично, ну, яке майбутнє може бути в цій території, в цього утворення, ракового утворення на карті світу, та жодного не може бути. Ми бачимо рівень Путіна, його, так би мовити, інтелекту, рівень Сєчина, це все просто заводить Росію в глухий кут, абсолютно агресивна країна, тупувата, яка лише знає єдине залякувати всіх навколо, щоб усі боялись, щоб не насміхались. Для них страх значить повага. Ну, таких, власне, і боятися не варто, треба просто абсолютно тут іншого шляху бути не може. І те, як поставився Сі, як він себе поводив, лідер Китаю в Москві під час цього візиту, яскраво підкреслює те, що ніхто вже Росію і не боїться, і не поважає, просто збираються її тихенько поділити на зони впливу, на шматки. І також поговоримо, власне, про історію, яка розвивається на Далекому Сході. Цвинтарі з'являються у різних регіонах Росії, просто таки в промислових масштабах. От якраз про Далекий Схід можемо згадати, там в одному з міст ось така картина спостерігається в даний момент на кладовищах.
А вот заезд на кладбище показываю. Копают новые могилы. Там уже места уже не хватило, они сейчас вот здесь уже хоронят. Народу дофига вообще. Вся парковка занята, кольцо все занято. Молодые ребята погибли непонятно за что.
Вот их сколько тут подвозят.